Ну а я в очередний раз нагадую, що як тільки на мене стукне 1000 підписників, я одразу запущу розіграш по зборці на FS20. Як в ньому поучаствувати? Дуже просто. Заходите на моє любе, очередний раз повторюю, любе відео. Далі, після того, як зайшли, вибираєте опис, от сюди, братва, нажимаєте, переходите в опис. На відео переходите в опис і нажимаєте сюди на першу ссылку, де пишеться мій телеграм. Все, нажимаємо, проходимо. І чекаємо, братва, чекаємо, доки вас загрузить. Коротше, просто зайшли на рандомне відео, шаг перший, друге, зайшли в опис, третє, зайшли по ссылці і четверте, написали, що ви приймаєте участь, коли ви зможете писати, коли я вас зроблю адміном. Хто хоче, той зробить, хто хоче, так сказати, хто ж іще, той знайде як. А тепер вона дивиться відео. Ну що ж, братва, і всім здорово, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Tactical. Я путав і казав, що це Taxi School, Taxi Cool, але насправді, братва, ця гра називається Tactical. Я просто таку легеньку назву не міг запам'ятати. Ну ладно, сьогодні ми з вами граємо в Tactical, і наша місія дуже проста. Сьогодні ми будемо грати і, як я вам обіцяв, більше від лиця машин, тобто на мініганах, і в реальній піхоті. Так що полетіли! Так, братва, тут є, звісно, у нас персонажі хороші такі. І не одні тут і гранати, і персонажі, і так якісь руги. Так що я вам скажу, братва, що можна робити. Можна робити, можна грати. Так, ладно, зараз заходимо в гру, заходимо в якусь машину і на машині. На машині, так сказати, працюємо, братва. Так, ладно, зараз. Опа, появляємось. Ну, коротше, погнали. От, братва, до речі, отакі от гранатки, як я і казав, і ладно, полетіли. Опа. Все, йде запуск. Так, опа. Оп, я вже в ігрі. Так. Я в ігрі, сідаю на машину. Потім йду на мінігані, так, газку. Все, от ми вже і на білій машині, коротше. Так. Ну що, полетіли. Поїхали.
Коля, мені треба, щоб ти тримаю її і стелю. А ну забери сосочку.
Працюємо. Все, відбиваємось. Так, відбиваємось і працюємо.
Могилі. Точну цифру ми дізнаємось тільки тоді, коли проведемо.
Працюємо. І ще раз.
Йдеться не лише про поляків, не поляків і українці, поховані в одній братській могилі.
Працюємо. Працюємо.
Знайшли мертву українську жінку поруч з моєю мертвою тіткою, а на її грудях живе немовля. Це немовля вижило, пережило тиждень. Ці події торкнулися не лише нас, поляків. Ці події боляче вдарили і по українцях. І тільки разом ми, поляки і українці, можемо вирішити це після стількох років.
У міжвоєнний період Волинь була у складі Речі Посполитої. У вересні 39-го територію зайняв Радянський Союз, улітку 41-го – Німеччина. А вже в 43-му році цими землями прокотилася хвиля масових убивств поляків і українців. 11 липня Польща визначила як День пам'яті жертв геноциду на Волині. Однак, що ж насправді сталося того дня, пояснює наш співрозмовник Ярослав Грицак, відомий український історик, професор Українського католицького університету.
В ніч з 11-12 липня 43-го року декілька десятків польських сіл були заатаковані загонами УПА. Треба сказати, що це є факт. Цей факт, який не підлягає сумніву. Далі можемо сперечатися. Треба брати до уваги контекст. Без цього контексту важко зрозуміти, що насправді сталося. Частина УПА була категорично проти цієї акції, засуджувала її як акцію помилковий бандитство.
2021-го Кароліна уперше приїхала до України, до села, де жили колись її рідні, і поспілкувалася з тими, хто пам'ятав про ті події. А у 2022-му знову повернулася вже як волонтерка і заснувала товариство польсько-українського примирення.
Можливо, спершу трохи божевільна ідея, бо ми не знали, чого очікувати, коли поляки і українці зустрінуться. А вони зустрілись і почали говорити одне з одним, почали вести діалог про події на Волині. І виявилось, що ми об'єднані більше, ніж роз'єднані. І що цей діалог про Волинь потрібен обом сторонам.
Кароліна надіслала листа президенту України та подала запит до Українського інституту національної пам'яті з проханням дозволити провести ексгумацію людей, які загинули у її селі Угли Рівненської області.
Папа де? Що робить?
І вже отримала позитивну відповідь.
Робить, граємо.
Український інститут національної пам'яті вирішив підтримати мене й позитивно відреагувати на моє прохання домогтися ексгумації моєї родини.
На. Закрий, пожалуйста, шкаф.
Як складається ситуація на рівні держав? Запитуємо у Антона Дробовича, директора Інституту національної пам'яті.
Виключи там світ.
Отримали запити від польських громадян безпосередньо на проведення пошукових робіт, на ексгумації, то будемо їм допомагати.
Важливо усвідомлювати, що передувало трагічним подіям на Волині, кажуть історики.
Події Волинської трагедії – це якраз 43-45 роки, це етнічне протистояння між українцями і поляками, коли, власне, Сума різних конфліктів, накопичені за декілька десятиліть між українською і польською спільнотою, спочатку на тимчасово зайнятих поляками наших територіях, а потім на територіях, окупованих нацистською Німеччиною, власне, був спровокований конфлікт етнічний.
Як і польська сторона, так і українська сторона ще перед війною, а особливо під час війни, думали, що ці території треба максимально звільнити від чужого населення. З польського боку це були розрахунки, що треба українців відправити за Збруч, з українського боку, що треба максимально заставити поляків покинути цю територію.
Історичні паралелі очевидні. У 30-х роках минулого століття поляки наполягали на тому, що землі Волині та Галичини мають бути у складі Польщі. А повстанці вважали, що це не так, що українці готові і будуть боротися за вільну державу. У 43-му ці території були під окупацією Німеччини. Українці не хотіли ні німецького, ні польського, ні радянського режиму на своїй землі після завершення війни.
Там було, очевидно, УПА, там була армія АК, армія Крайова, але що дуже важливо, в 43-му році там появляються радянські партизани. Це була ситуація найскладніша, найстрашніша, яку, знаєте, описують історики, війна всіх проти всіх.
Про своє бачення залагодження історичних питань розповів і видатний польський історик Гжегош Мотика.
Загально відомо, що Україна сьогодні бореться за незалежність, що вона перебуває у надзвичайно складній ситуації. І ми в Польщі намагаємося якнайбільше допомогти цій країні та українській державі. І з цієї точки зору ця історична суперечка насправді не потрібна ні Польщі, ні українцям.
Конкретні домовленості щодо ексгумації – це завдання урядів. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час свого візиту до Польщі обговорив конкретні технічні кроки щодо ексгумації жертв Волинської трагедії.
Не повинно бути жодних політичних перешкод. Приємно відзначати, що маємо порозуміння та бажання рухатися вперед у конструктивному руслі.
Так, а ми працювали. Он вже передавай докінчаю. Так, опа. І так. Опа. Ну, а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться з цим з друзями. Всім пока-пока-пока. На машині їхали. Нормально. Пока. До завтра.